От, система таких е, е, секретних знаків, це система зв'язку між ними, вона має такий глобальний характер, це не відноситься там до масонства чи до, там, до іншого чогось. А це, е, скоріше всього, це корупційна система взагалі. От. І ці люди, вони якби об'єднані і е, користуються оцими тайними знаками. Е, знаками, вони одночасно є знаки погроз, одночасно вони є знаками інформації, передача інформації. І через те ми маємо таку реальність. От. Але тут ми поки розглянемо тільки питання е, от таких тайних знаків, е, система погроз, от яка, як вона була в історії. З таких особливостей це сакралізація. Користувалися саме е, таким чином, щоб е, погроза йшла е, в вигляді такої Божої якоїсь прикмети. Наприклад, в слові о полку Ігореві, ми, ну, в самий похід, іменно як вони тільки вийшли в похід, в травні місяці тисяча сто вісімдесят п'ятому році відбулося затемнення сонця. От. Але, можливо, це такий похід був якраз спровокований тими людьми, які вже тоді вичисляли, коли буде затемнення цього сонця. Через те от була отака, можливо, це така, скажімо так, сценарна дія. З кінцем сам похід він закінчився трагічно. Але вже тоді вчені зафіксували такі речі, що
В Київській Русі десь до десяти випадків смертей князів якраз відбувалося в часи, коли оці відбувалися або за повне затемнення місяця, або повне затемнення сонця. До десяти випадків. Причому чотири випадки, тільки ці затемнення, вони були видно на, на територію Київської Русі. А всі інші затемнення, це в основному серед Середземномор'я, Близький Схід і південь Європи. Потім система погроз була дуже характерною при Івані Грозному.
на прикладі Івана Грозного видно, що це, скоріше всього, можливо, грало якимось чином на психіку його. О, тобто з, з допомогою оцих, цієї інформації, яка посилається через е, якісь речі загрозливі, страхітливі, які в уяві е, людини е, значить, е, малюють загрозу його житті, житті його близьких, е, його царству, е, то, в принципі, е, це технології відомі, і вони є. Ну, наприклад, така ж сама історія з Олександром Македонським, коли він вертався вже з походу з Індії, і коли він зіткнувся з халдеями, тобто він зіткнувся з Вавилоном.
І якраз там відбулися такі на нього як психологічні якісь впливи, от, і фактично він тоді і помер. От, там є опис у, у Плутарха цієї події, вона доволі складна, її ще треба вивчати. От, але от такі речі цікаві. Ну, а взагалі отака окультна техніка е, оцього такого психічного впливу, Близький Схід, Передня Азія, Вавилон, от в цих, в цих територіях це була така найбільш розвинута. Потім вона вже перекинулася в, в Грецію. От, і вже оцими м- окультними речами вже користувалися і в Греції. А з початком християнства, в християнстві вже було зрозуміло, що це фактично така дія і такі, такий спосіб взаємодії між людьми, знаками, цифрами, шарадами всякими. Це фактично ви міня... хочете змінити, е, змінити душу людини, тобто вплинути на її душевний стан. І в, в християнстві це вже була м, така е, е, засторога, що фактично, якщо ця біда, вона входить в якийсь колектив, в якусь, в якийсь народ, в якесь суспільство, то вона фактично може фактично знищити це суспільство. Тобто це називається віддалятися від джерела життя. І в християнстві це такий гріх, який, ну, можна сказати, не прощається. Тобто люди, які це застосовують, а це дуже поширене зараз явище, от, наприклад, в Україні, це гріх проти Святого Духа, по суті. Тому що гріх проти якби, Христа, проти Бога, вони є суб'єкти. І ви можете молитися, і ви можете вимолити прощення. А от е, уже оцей гріх е, проти Святого Духа, а Ну і в сучасному цьому квазі-моральному суспільстві фактично люди користуються тут такими речами, які знаками, різними е, такими скритими погрозами, е, всякими такими насмішками, всякими такими е, знущаннями, вони створюють навколо себе таку сферу агресії, і фактично вони виживають людей, тобто вони виживають людей з місцевості і можуть навіть виживати з країн фактично. В, от, наприклад, коли Мазепа отримує сукно, від Петра Першого. Ну, собственно, не від Петра Першого, Петро Перший дав розпорядження, от там сукно на козаків, там на воно там такого кольору, такого кольору. І коли воно прийшло на возах, це кілька, це п'ять возів сукна, тобто багато дуже. А просто йому до такий доклад зробили, що, мовляв, там воно обіляне чимось, якимось дьогтем. І він подивився, і це його дуже занепокоїло. Тобто він, в принципі, зразу зрозумів в цьому якийсь поганий знак. Це ще було до Полтавської битви. От, тобто хтось йому вже послав такий сигнал, сигнал недовіри. Але такі сили, які хотіли оцей знак, щоб занепокоїти. От ви візьміть того ж Макіавелі. В сучасній юриспруденції, в, в документах, які правові, взагалі погроза вона зараз розглядається, тобто правосуддя приймає це за відповідний злочин, тому що погроза, а за погрозою йде дія якась. І це має таке вираження, що доведення до адресата інформації про наміри вчинити відповідні дії. От. І тут е, може бути і задіяний і спосіб вчинення злочину, от, який має там зовнішній прояв, е, розглядається зміст цієї погрози, спосіб доведення цієї погрози. От. І фактично вона відноситься до суспільно небезпечної діяльності. От. А це вплив на психіку. От. А ми знаємо, що в нас якби, ми розуміємо, що є таке поняття, як недоторканність особи. От. А це все знаходиться зараз в інформаційній діяльності, і воно дуже розповсюджене, тобто в інтернеті, в, в різних інших засобах. От. Це передача інформації в діях, що несуть інформацію, в смислових жестах, конклюдивні дії, в виразних рухах, міміках, повідомлення кому-небудь про щось. От, тобто такий якби послуг такий е, розповсюджувати, розповідати кому-небудь про щось почути, побачене, от, може якоби почути, побачене, повідомлення, інформацію про щось. От, це може бути усно, письмово, е, от, а може бути і поведінкове. От, смислові жести, от, виразні рухи, от, графічні символи, якби в основі цього механізм відображення в пам'яті, для того, щоб все склалося. Тобто ці жести, міміка, демонстрація, часом дуже зброї, от, і завдає моральної шкоди, завдає і в кінець кінцем фізичної і матеріальної шкоди.
От. Е, і ці практики відомі, надзвичайно вони старі практики, е, і вони можуть мати от вигляд, як, наприклад, біблійські різні речі, там цифри, от, наприклад, там числа, які вроді, ну от числа там шістерки, так, вроді як вони, ну, звичайні числа, як і всі числа. Але в, в Біблії вони фігурують, і фактично їх можна використати для шкоди людини, тобто лякати людей цими числами і так далі. Хоча це, звісно, що це, що це відноситься до марновірства. Тобто слід якби діяти тут таким чином, що в Ольвії і в Греції після культу Діоніса було розроблено, то що культ Діоніса воскресаючий Бог, це перший воскресаючий Бог. І після нього, коли вже він е, е, своє таке життя, от таке цього культу закінчилося, був орфізм так званий. Тобто, і м, там він був оснований на е, трьох таких положеннях, як так, я так, на, на мою думку, це добро, зло і неупотребимое. Неупотребимое, я так по-русски кажу, то що неупотребимое е, означає, що е, є добро, яке можна перетворити в зло, є зло, яке можна перетворити в добро, а є просто неупотребимое. Тобто і оці жести, і оці погрози, це якраз є оця сфера. От, тобто е, на це краще не звертати увагу, тобто закрити. Тобто ми знаємо е, оцей міфічний сюжет е, про Орфея, але його на, украв Аїд його, його наречену, він спустився в підземелля, е, і е, ну, він не міг спуститися, це його е, наш Меркурій туди е, провів, і е, той почав просити, щоб він вернув йому е, наречену, але той відмовлявся, і той заграв е, на арфі. Ну, а це знаменитий Орфей, він так само грав на рівні Аполлона, і, і ще краще. І той погодився, тільки дав таку умову, що коли ти будеш її виводити з царства мертвих, ти не повинен, ви не повинні зустрітися поглядами. І коли він виводив її, то вона почала ревнувати, що ти мене не любиш, що ти мене покинув, і кінець кінцем вони зустрілись поглядом. І от на картині Рубенса є як тінь цієї його нареченої починає від нього одіватися. Оце є така міфологічна, закладена міфологічна Е, міфологічний такий закон про неупотребимое. Тобто є речі, ви не повинні дивитися, навіть якщо вони дуже красиві, якщо вони, якщо Богом заборонено це якимось чином, то краще уникати, тому що це появляє у вас, воно появляється в пам'яті, і потім воно відображається, і вам, нанос, і вам, вам же буде шкода. От. Ну, а саме головне це те, звісно, що е, моральність суспільства, вона повинна бути на якомусь рівні, іначе взагалі ні суспільства, ні держави взагалі не можна побудувати. У нас чомусь вважається, що політика вище моралі. От. Ну, мораль – це окрема річ, з якою треба працювати, і працюють педагоги, і працюють вихователі, а саме головне – це література. Це саме література. І не надійтеся, що не треба надіятися на українську літературу. Українська література – це дуже скромна література, яка не розробила всіх тих питань, які потрібні для оцих, для вирішення проблем етики, естетики, моралі. Тому треба користуватися світовою літературою максимально. От. Особливо тією літературою, яка є рідною, тобто яка є історичною. От. А тоді, я думаю, що е, ситуація може покращитися і люди будуть жити дуже добре і щасливо.